Руді, хитрі, гарні – це все прикметники, які описують лисицю. Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Тема сьогоднішнього відео – лисиці. Лисиця – це хижак з родини собачих. Найрозповсюдженою та найвідомішою є руда або звичайна лисиця. А ще це найбільший вид лисиць. Вигляд, висота тридцять п'ять — п'ятдесят сантиметрів, довжина від сорока п'яти до дев'яноста сантиметрів, вага від трьох до чотирнадцяти кілограмів, тривалість життя у неволі двадцять — двадцять п'ять років, а в природних умовах три-чотири роки. Тіло велике та міцне. Лисиці зазвичай мають пишний, густий волосяний покрив, який однаковий по довжині на всьому тілі. Вушка чорні, як і кінчики лап, які нагадують шкарпеточки. Кінчик хвоста, як правило, білий. По рудій шерсті можуть зустрітися і чорні волосини. Підшерсток також по всьому тілу сірий або ще буває коричневий. Розповсюдження. Звичайна лисиця розповсюджена в Європі, Північній Африці, у великій частині Азії, Північній Америці і в Австралії. В Україні лисиці теж живуть по всій території. Цікаво, що і в Америці проживає окремий вид лисиць, який вважають підвидом рудої або звичайної лисиці. Характер. Розумні, кмітливі, обережні, сильні, сміливі, хитрі. Це все про характер та темперамент рудих псових. А ще лисиці грайливі і люблять, як кішки, гратися з різними предметами. Полювання. Руді можуть досягати швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Це максимальна швидкість. Полює лисиця в різні періоди доби. Ці тварини надзвичайно обережні. Вони вміють переховуватися, збиваючи з пантелику здобич. Ось чому лисиці в казках хитрі. Цікаво, що спочатку лисиця прислухається, потім, почувши жертву, підстрибує, приземляється, схопивши здобич передніми лапами і потім зубами. І стрибатиме лисиця, поки не зловить здобич. В раціон лисиці входить понад чотириста видів тварин і кілька десятків рослин. Дрібні гризуни – це основа харчування. А от більші ссавці, такі як зайці, відіграють меншу роль харчування лисиць. Птахи не така е, популярна їжа, як гризуни, але руді від такої здобичі не відмовляться. Відомо, що лисиці крадуть домашніх птахів, наприклад, гусей, курей, але виявилося, що це відбувається набагато рідше, ніж ми вважаємо.
Розмноження. Лисиці, як і вовки, входять до моногамних тварин, тобто розмножуються лише раз на рік. Вагітність у лисиць продовжується сорок дев'ять п'ятдесят вісім діб. У виводку може бути від чотирьох-шести до дванадцяти-тринадцяти цуценят. Вкриті новонароджені лисенята темно-бурою шубкою. Коли лисенятам вже два тижні, в них починають рости перші зубки. Починають бачити і чути. Півтора місяці лисенята п'ють мамине молоко, а ще батьки починають привчати дітей до полювання. Участь у вихованні беруть обоє. У дворічному віці лисенята досягають статевої зрілості. І тепер цікаві факти. Рід лисиць налічує дванадцять різних видів. І також вернемося до полювання. М'ясо ці тварини розривають на шматки, але не пережовують, а ковтають їх, як вовки. Фенек – це пустельна лисиця, яка є найменшим представником роду лисиць. Відомо, що лисиці з родини собачих, але в них є спільний з родиною котячих. Але це не суміш кота й собаки. Вони не схожі ні на тих, ні на тих. Бігають лисиці чудово, тому здобич можуть переслідувати довго. Але не тільки лисиці полюють. На жаль, на них теж полюють, полюють люди. У них дуже гарне хутро. Саме хутро – це причина полювання на лисиць. Але, на щастя, в більшості країн полювання на рудих заборонене. Всім відомий гарний пишний хвіст лисиці. Але він же ж не тільки для краси. Під час бігу хвіст допомагає лисиці тримати рівновагу, а взимку служить додатковим захистом від холоду. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. А також пишіть, що ви знаєте про лисиць. До зустрічі!